Так, далі. Це що? Або заєць, або капібара. Якась отака. Ну, це прикольно, в неї утяжелитель є. Так, ідемо далі. Боже, в мене стільки за все дитинство не було м'яких іграшок. Така коала. Далі. Що це таке? Без поняття. Далі. Так, давайте з м'якими розберемося. Отакий випускник мішка. Нічого не нажимається? Ні. Так, далі. Отакий ведмідь. Теж нічого не нажимається. Так, далі. Бачу щось цікаве для себе. Так, ладно. Оце ось доволі цікава штука. Каділак написано. Понятно, що це якась аля ручна робота, але це дерев'яний виріб. Як мінімум, його можна спалити. Правильно? Правильно. А як максимум продати на аукціонах. Можливо, когось зацікавить. Ну, така прикольна штука. Так, в сторону. Далі, ось така лялька. Є. Далі у нас пішов уже пластик. Так. Отакий чувак, якому погано. Знову ж таки, це йде в пару до єдинорога. Скоріш за все. А, ну він прямо такий може бути, поняли? Окей. А, ну він почти склався. Отак. Стіч зараз на хайпі, так що нормас. Так, далі. Черепаха. Не робить, мабуть. Або батарейки немає, або не робить. Ось така черепаха. Яка аха. Так, і хтось дуже сильно, схоже, любив поні. А ці хвіста відірвали. Раз, два. Тут три. Так, тут у нас ще такий заєць є, який заводиться. Або заводився. Ну, скоріш за все, заводився.